У Сирії досі ейфорія після повалення режиму Башара Асада. Його родина жорстоко правила в країні понад півстоліття, і нинішні події матимуть серйозні геополітичні наслідки. Як зміна влади у Сирії і втеча Асада в Москву вплинуть на війну Росії проти України? Путін не зміг врятувати свого союзника від повстанців. Їхній наступ був настільки неочікуваним і стрімким, що Москва не встигла зорієнтуватися і перекинути війська. Водночас і перекидати особливо не було що. Головний ресурс російської армії зосереджений в Україні і зайвих сил немає. А от чи можуть бути перекинуті російські війська з Сирії в Україну?
Росія зараз, якщо вийде безболісно відносно Сирії, вона перекине невеликі сили. Я не кажу, що там величезні сили, там 5-6 тисяч осіб, в основному це авіатори і моряки, але в будь-якому разі авіація буде бомбити Україну. Кораблі, правда, не зможуть це робити, вони будуть переведені або на Балтійський флот, або на Північний, але в будь-якому разі ця ситуація мала би бути використана не лише для гіпотетичного послаблення Росії на Близькому Сході і в Африці, а не відпускати їх просто так. Тому що росіяни в цій ситуації точно би взяли Захід за горло. Це 100%. Вони цим завжди займаються. Це підхід КДБ, і треба з КДБшниками грати їхніми методами, а не дозволяти їм спокійно відходити. Тому насправді дійсно росіяни будуть намагатися зараз до 20 січня, до початку активної фази переговорів з Трампом, створити максимальну кількість проблем для України, для Заходу і так далі.
Нинішня адміністрація Джо Байдена залишатиметься при владі ще півтора місяця. Оглядачі не очікують від Вашингтона якихось різких рухів, хоча США, а також передусім Туреччина, Іран та Ізраїль вже занурилися у боротьбу за вплив у Сирії. Башар Асад має понести відповідальність за роки свого правління, заявив президент США Джо Байден.
13 years of civil war in Syria. At long last, the Assad regime
Нарешті режим Асада впав. Цей режим жорстоко катував, мучив та вбивав сотні тисяч невинних сирійців.
brutalized and tortured and killed hundreds of thousands
Падіння режиму – це торжество справедливості. Це момент історичної можливості для народу Сирії, який довго страждав, побудувати краще майбутнє для своєї країни.
of fall of the regime is a fundamental act of justice. It's a moment of historic opportunity for the long-suffering people of Syria to build a better future for their proud country.
Але це також період невизначеності та ризиків.
It's also a moment of risk and uncertainty.
Російські війська у Сирії здебільшого сконцентровані на двох базах – морській в Тартусі, яку Росія успадкувала ще від СРСР, та авіаційній у Хмеймімі, яку розбудували вже після того, як РФ у 2015 році вступила у війну в Сирії на боці урядових військ Асада.
Є ще декілька невеликих баз в інших частинах країни. Загалом чисельність російського контингенту в Сирії до 7,5 тисяч осіб. Багато з них – це технічний персонал, який обслуговує авіабазу, а також військові з кораблів, які, за оцінками експертів, навряд чи будуть загрожувати Україні, адже найближчим часом не зможуть вийти з Середземного моря у Чорне, бо Босфор перекритий. Так само і системами ППО, якщо і вдасться їх якимось чином вивести, то на фронті вони з'являться не скоро. Навіть російська авіація, яка дислокується в Сирії, на думку оглядачів, навряд чи зможе значною мірою вплинути на війну в Україні, адже тих літаків небагато і вони не нові. При цьому військовий експерт Михайло Самусь припускає, що у Кремля є певні домовленості з адміністрацією Байдена та з Ердоганом, і російському контингенту в разі потреби таки можуть дати можливість безперешкодно вийти з Сирії.
Це абсолютна помилка. Це помилка адміністрації Сполучених Штатів дозволити росіянам вийти спокійно з Тартуса Хмейміма. Я можу припускати, що якщо б зараз при владі був Трамп, він би взяв за горло Путіна і використовував би катастрофічну ситуацію Росії в Сирії для того, щоб перенести це в торг в ході переговорів російсько-українських. Це загальноприйнята практика. Росіяни, до речі, використовували Сирію для тиску на Сполучені Штати Європи постійно, з 15-го року вони цим займалися. Вони то міграційні потоки запускали, то створювали проблеми, а потім обіцяли їх вирішити. У всякому разі, коли, пам'ятаєте позицію Німеччини, Франції та й Сполучених Штатів, коли мова йшла про Україну, вони завжди казали, що ми не можемо з Росією припинити співпрацю, тому що нам важлива роль Росії в Сирії. От я пам'ятаю прямо слова Макрона на цю тему, що він казав, ми не можемо говорити про безпеку взагалі глобально без Росії, тому що Росія впливає на Близькому Сході, в Сирії і так далі.
Активність співпраці Москви і Дамаска вже понад півстоліття, і російські війська на допомогу Асаду Кремль відправив, посилаючись на договір, укладений ще за радянських часів. Але тепер вплив на Близькому Сході буде перерозподілено по-новому, і домінуючу роль може перехопити Туреччина.
Влияние Турции усиливается, несмотря на то, что у нее нет каких-то уж совсем тесных контактов с Хаят Тахрир аш-Шам, но это вопрос времени.
Вплив Туреччини посилюється, незважаючи на те, що в неї немає якихось зовсім тісних контактів з Хаят Тахрір аш-Шам. Але це питання часу.
Рано или поздно, я думаю, Эрдоган еще доберется до Дамаска, как он мечтал 12 лет назад приехать и прочитать намаз в мечети Омейядов.
Рано чи пізно Ердоган ще дістанеться Дамаска, як він мріяв 20 років тому приїхати і прочитати намаз в мечеті Омеядів. І це, безумовно, ляпас Ердогана Путіну.
И это, безусловно, пощечина Эрдогана Путину, об этом пишут практически все негласные кремлевские СМИ, тот же замечательный Царград открыто называл это очередным ножом в спину от Эрдогана.
Про це, зокрема, пишуть усі провладні, прокремлівські ЗМІ, зокрема, чудовий у лапках телеканал «Царгород». Він відкрито називав це черговим ножем у спину від Ердогана. Про те, що в Кремлі не були готові до такого розвитку подій, свідчить і поведінка російського військового контингенту в Сирії. Про евакуацію військових і техніки почали думати в останній момент, а за допомогою довелося звертатися до країн, з якими у Москви складаються непрості відносини.
Россия обратилась с просьбой, во-первых, к Турции, чтобы через территорию Турции эвакуировать часть военнослужащих, которые были на севере страны и в северо-восточных районах страны, там тоже они присутствуют.
Росія звернулася з проханням, по-перше, до Туреччини, щоб через територію Туреччини евакуювати частину військовослужбовців, які були на півночі країни та у північно-східних районах країни. Там теж вони присутні. Вони через пункт Камишли мають евакуюватися.
Вот они через пункт Камышлы в сторону Турции должны эвакуироваться.
І за останніми повідомленнями були навіть прохання до Ізраїлю, щоб через ізраїльську територію також евакуювати якихось російських військовослужбовців.
И по последним сообщениям были даже просьбы к Израилю через израильскую территорию тоже эвакуировать каких-то российских военнослужащих.
Тож це втеча поспішна, це не підготовлена заздалегідь втеча, а панічна.
Так что это бегство поспешное, это не подготовленное заранее бегство, а панический уход из этой страны.
Панічний вихід з цієї країни. Експерти не виключають, що нинішнє приниження в Сирії Кремль намагатиметься перекрити посиленням агресії в Україні, можливо, черговим ударом ракети «Орешник».
Я боюся, що Путін після того, що сталося в Сирії, він навпаки може демонструвати силу, демонструвати свою агресію. Це може бути в різних формах. Це може бути і черговий ракетний удар по Україні, про який зараз багато говорять. І це намагання вплинути на майбутній переговорний процес, намагання вплинути на Трампа, і в той же час компенсація за поразку в Сирії. Так що от цей момент, на жаль, є негативним наслідком поразки в Сирії. В той же час позитив все ж таки є і великий в тому, що Путін відчув, що він не є всесильним. Оце дуже важливо. Тому що Путін – людина, яка значною мірою залежить від власної самооцінки.
За словами Володимира Фесенка, Путін відчув, що його можливості та ресурси обмежені. Він не може вести війну на два фронти, і ситуація в Сирії показала це всьому світові. Передусім країнам глобального півдня, які зберігали партнерські відносини з Росією і після її повномасштабного нападу на Україну. Тепер Індія, Китай, країни Латинської Америки та Африки усвідомлюють на прикладі Асада, чого вартий союз із Кремлем, і, можливо, будуть більш прихильними до формули миру Зеленського. Москва надала притулок тепер вже колишньому сирійському президентові Башару Асаду. І попри це військові угруповання, які контролюють різні частини Сирії, не робили різких заяв у бік Москви. І тут, вважають експерти, багато чого залежатиме від того, як поведе себе Кремль.
Если Москва не будет Асада демонстрировать, если она его спрячет куда-нибудь далеко в чулан и вообще забудет о нем, то тогда шансы установить нормальные отношения с новыми сирийскими властями есть.
Якщо Москва не буде Асада демонструвати, якщо вона його сховає кудись далеко в комору і взагалі забуде про нього, тоді й шанси встановити нормальні відносини з новою сирійською владою є. Якщо ж з Асада почнуть ліпити якогось мученика, борця за інтереси сирійського народу, який постраждав від рук повстанців, Тоді, звісно, жодних відносин у Кремля з новою сирійською владою не буде.
Если же из Асада начнут лепить фигуру какого-то мученика, борца за интересы сирийского народа, который пострадал от нынешнего повстанца, то тогда, конечно, отношений с новыми властями у Кремля не будет.
I mean, obviously, without the leadership of Bashar al-Assad, the Assad family, the Assad regime, things would look different.
Очевидно, що без Башара Асада, його родини та режиму ситуація виглядатиме інакше. Основні гравці продовжують переслідувати свої інтереси.
But the players are still there. They are still interested in their own interests.
Це однозначно Ізраїль і Туреччина. Ці дві країни є головними бенефіціарами падіння режиму Асада.
Israel for sure, Turkey is for sure. These are the two major
Але я не впевнений, що Іран вже сказав своє останнє слово.
beneficiaries of the fall of Assad.
Іран зробить все можливе, щоб зберегти певний вплив на майбутнє Сирії.
And I'm not certain that we've seen the last word from Iran. Iran will do its best.
Нині на Близькому Сході відбувається перерозподіл сил та впливу, і в Кремлі, за словами оглядачів, все ще сподіваються зберегти свої військові бази у Сирії. Але при цьому в Москві розуміють, що всі ресурси нині йдуть на війну в Україні, і Кремль не може військовим шляхом вплинути на подальший розвиток подій у Сирії.